Будьмо уважні. Сказав Господь: ніхто, засвітивши світильник, не покриває його посудиною або не ставить під ліжко, а ставить на свічник, щоб ті, хто входить, бачили світло, бо немає нічого таємного, що не стало б явним, ні прихованого, що не стало б відомим і не відкрилося б. Отже, пильнуйте, як слухаєте, бо хто має, тому дасться, а хто не має, у того відбереться і те, що він думає мати. Прийшли до нього мати й брати його, і не могли доступитися до нього через народ. І сповістили його, кажучи: мати твоя і брати твої стоять зовні, бажаючи бачити тебе. Він сказав йому відповідь: мати моя і брати мої, це ті, що слухають Слово Боже і виконують його.